В Сереті масово загинула риба поблизу Петрикова. На одному метрі квадратному нарахували близько 100 здохлих рибин. Збитки рибному господарству сягають кількох мільйонів гривень, кажуть фахівці. Серед загиблої біла риба, плотва, червінка, карась. Здохли також поодинокі більш цінніші рибини – щука, судак та навіть червонокнижні. Мешканці Петрикова занепокоєні ситуацією, не розуміють, чому на це ніхто не реагує, чому ще з п'ятниці здохлу рибу ніхто не забрав. Вона вже розкладається і смердить. Люди кажуть, що відбувається тут таке не вперше.
З четверга на п'ятницю рано вже здохла плила. Розумієте, що починає смердіти, її треба прибирати.
Ну, я це думаю, що з 9-ї перекачки, отут коло базару, пішли, дощ пішов ночі, дощ пішов. Я думаю, що ті, що там на 9-й перекачці сиділи або проспали, або не включили насоси і не дали на споруди ту воду. От, і тому, мабуть, пішла. Це вже третій раз у нас в цьому році. Два рази було в кінці села, там же то споруди прорвали, що там туди пішли. А це от тепер от у цьому році, от, третій раз.
Чи багато?
Що якусь кислоту випустили, що може бути? Ну, вон повно малька, все, то той велика, воно вся поспливало. Каже, така здорова плила риба всіляка. Та рибалка такого то звертався, що мафія. Гобдеш, водоканал потравив, був остойників, все, вон далі в ріку тече все. Коло трубів там. Через остойники не йде вода. До кого звертатися? Ну, що вкупі зв'язане, що то банда. Екологія не дивиться за тим, нічого не дивиться, що хто буде дивитися. Скільки раз вже травили, то тут файна риба була, то половити, віддихнути, а то ні покупатися, ні риби ловити, нічого, все затроєне.
Сьогодні зранку ми виїхали особисто подивитися, що тут твориться, побачили велику кількість загиблої риби. Це в районі села Петрики напроти отстойників водоканалу. І думали, що це причина з отстойників, так як було постійно. Ну, цей раз пройшли по течії вверх, виявили крайню точку, де побачили рибу, і дійшли от до цього місця, де ми зараз стоїмо. Якщо вірити жителям з цього прибережного села, тут знаходиться дев'ята за номером водокачка, яка перекачує цю каналізацію з цього мікрорайону на очисні споруди. І можливий виток сталося звідси, тому що більше тут витоків немає. Верх по течії ми проходили аж до вулиці Карпенка, риби загиблої не було виявлено. А тому виток це десь на цьому періоді річки. Ну, скоріш за все ж, це є каналізація від водоканалу.
В Тернопільводоканалі цю інформацію спростовують, кажуть, що каналізаційна насосна станція номер 9 аварійного випуску стоків в річку не здійснює. Мешканці ж Петрикова вимагають з'ясувати причину масової загибелі риби та притягнути винних до відповідальності.
То просто вбійство. Я не знаю, то їх треба ну, казнити чи як там, я вже навіть не знаю. Ви розумієте, що бідно. Якщо нерест риби, прийдеш сюди, де не положено ловити, зловив рибку, тебе оштрафують, що мать чесна. А тепер скільки риби спорту, то нема кому відповідально. То треба наказувати.
Хотів би звернути увагу природоохоронну прокуратуру, оскільки вони здійснюють нагляд, навіть візьмуть під свій контроль це, як це розслідування проведе екологія. І навіть зроблять хоч раз свої висновки нормальні, адекватні, тому що ну, не може так бути, стільки трують, трують і неможливо знайти крайнього в даній ситуації, хтось має відповідати. Разом навіть візьмуться тоді комісійно всі служби сюди, знайти в крайнього, хто це є. Ну, це ж не важко знайти. Чомусь це приховується.